Просто уявіть, я фарбую волосся з 14 років, тобто вже 13 років, як я блондинка. І купу разів я робила кератин, ботокс і навіть нанопластику, яку, дівчата, категорично не можна робити на тонке фарбоване волосся. Як бачите, зараз я виправляю помилки молодості, тому купу грошей я щомісячно витрачаю на дорогий догляд. Мільйон баночок для термозахисту, блиску та легкого розчісування. І, до речі, ще одна моя біль, що волосся я мию щоденно, бо корінь швидко брудниться, а от кінці навпаки дуже сухі. Зараз в мене новий догляд, який обіцяє, що мити волосся мені не доведеться щоденно. Тому тут все по класиці: першим етапом шампунь, що м'яко очищує шкіру голови. Далі підсушую волосся рушником і наношу сироватку для збільшення об'єму. Чекаю 10 хвилин для кращого результату. Третій етап – це незмивний флюїд для об'єму. Тепер волосся готове до вкладання. А ось, до речі, результат чистого волосся на наступний день. При цьому волосся має об'єм. Всі ці засоби у мене від Hair Company. На весь цей догляд і сушку волосся я витратила буквально 20 хвилин, і моє волосся виглядає так. До речі, наступний раз я помила волосся лише через 3 дні. І повірте, для мене це неабиякий показник якісного продукту.